Підтримувати здоров'я вашого двору особливо складно, коли неочікувані рослини відбирають у нього ресурси. Багато інвазивних рослин не потребують багато світла, а також не боятися надміру сонця. Вони дуже адаптивні, саме тому так швидко розширюються по вашій ділянці, рухаючись настільки швидко, що зупинити їх здається майже неможливим. Якщо ви боретеся з виведенням інвазивних рослин з вашого двору, вісь кількість способів, як можна їх стримувати, зупинити або прийняті сповільнити їхнє розширення. Чи справжні інвазивні рослини становлять загрозу? Усі рослини-це живі організації, і деякі вважають, що їх варто залишати рости так, як вони того бажають. Хоча це нормально для деяких видів, інвазивні рослини становлять реальну загрозу для екосистеми та дикої природи. Як повідомляє Служба лісів США, інвазивні види сприяли зниженню популяції 42% видів, що перебувають під загрозою зникнення в США, а для 18% таких видів інвазивні рослини є основною причиною їхнього виснаження. Коли ці рослини захоплюють територію, вони позбавляють інші рослини поживних речей і знижують біорізноманіття місцевості. Вплив цих рослин виходити за межі лісів, осколки смороду виробляють велику кількість насіння, яке легко розширюється тваринами та людьми. Такі рослини, як плющ англійський або кудзу, можуть проникнути у ваш двір і знищити газон чи сад. Їхнє коріння також може проникати у цегляні та дерев'яні стіни, пошкоджуючи їхню структуру. Шанси, що ваш сарай виживе, невеликі. Плющ англійський також обвиває дерева, створюючи навіси, які перешкоджають проходженню світла. Як викорінити інвазивні рослини на невеликих ділянках? Міцне коріння плюща англійського та інших покривних рослин ускладнює боротьбу з ними, тому єдиний спосіб стримати їх – викорчувати коріння та зупинити розширення насіння. Є кількість способів це зробити, і жоден з них не є приємним, окрім, можливо, останнього. Ви можете вірвати коріння вручну, задушити рослини, використовувати спрей, рекомендуються природні гербіциди, якщо ви обираєте цей метод, або скошити та згрібти. Якщо все інше не допоможе, можна орендувати кіз, щоб вони з'їли кожен сантиметр наполегливої рослини. Якщо у вас невелика ділянка, вирівнювання бур'янів може бути найпростішим варіантом. Вам знадобиться лопата та мішки для сміття. Просто використайте лопату, щоб викопати рослину разом із навколишньою землею.
Видаліть ґрунт навколо коренів і дайте йому висохнути, залишивши землю пухкою. Після цього дайте ґрунту повністю висохнути. Сушіння ґрунту вб'є залишки коренів, запобігаючи поверненню плюща. Пухка земля стане ідеальним середовищем для нових місцевих рослин. Висаджуйте місцеві рослини якнайшвидше, щоб відновити двір. Природоохоронні організації рекомендують полагодити цей процес навесні, коли ґрунт пухкий та вологий. Скошування та задушення плюща англійського на великих ділянках. Якщо вам потрібно охопити більшу територію, скошування або задушення інвазивних рослин є менш трудомістким варіантом, ніж ручне прополювання. Під час скошування намагайтесь працювати це якомога нижче до землі, щоб викорчувати рослину повною. Тример також підійде. Потім ретельно згребіть ділянку та викиньте сміття. Залишки листя, гілок та скошеної трави лише сприятимуть поверненню рослин. Задушення – найповільніший метод. Він передбачає покриття ураженої ділянки щільним картоном та мульчуванням, позбавляючи її повітря, води та світла. Перед тим, як накривати ділянку, потрібно скошити або обрізати рослини, викорчуючи якомога більше коренів. Потім зволожіть ґрунт, щоб усунути повітряні кишені, і покладіть картон, повністю покриваючи землю, плюс додайте ще 2 дюйми за межі ураженої зони, щоб запобігти проникненню світла. Природоохоронні організації рекомендують додавати від 10 до 15 шарів картону та газет, зволожуючи кожен шар. Потім залиште ділянку покритою на наступні 6 місяців. Все, що залишається, це стежити за територією, латаючи видимі відчини та перевіряючи на наявність небажаних паростів.